Добрий вечір, добрий вечір! Знаєте, колись я був YakTak, а зараз я якось так. Пісня для тих, хто скидає свої дікпіки вже тільки урологу. Уночі в туалет тепер я ходжу тричі і ношу підштанники в зимі. Я чую, знов мене зловили крижі, значить, будуть дощі. Замість оргазму прямо під час сексу мене зловили нині два корчі. І знаєте, що саме тут обідно, лежав я просто на спині. А! Якось так, якось так. А, ви, напевно, думаєте, що то мої бек-вокалістки, насправді то мій кардіолог, мій сімейний лікар. Дякую, що прийшли в неділю. Дякую, дякую. Будь ласка, потім, потім, потім.
Ні, ні, то потім, то потім, то потім.
То потім.
То потім.
І ви знаєте, я недавно подумав, що для мене секс з мілфою і секс з дружиною то одне і то саме. І наступна пісня про мої теперішні реалії. Я одягну піджак, кантовані штани і на волосі лак, бо мені треба йти. Який крутий чувак, він одягнув піджак. Питають всі мене, куди я йду отак. В ЖЕК. А потім ЦНАП. І на базар. Я зайнятий весь день. Дякую, дякую, що прийшли. Бачите, не даремно, не даремно вас кликав. І ви знаєте, я хотів сказати, що я трохи скучив за тими часами, коли мені кидали в лічку нюци, бо зараз мені кидають хіба откритки Viber. Ну і про то моя наступна пісня. Я постарів і полисів, щоб стать таким моло-молодим. Тік-ток гортав, там препарат із трав, Купив, пропив та відросло не там. Я шукаю свій пісюн, де ж він загубився. Ще ніколи у житті так сильно я не брився. Збій гормонів, то таке мій зад мене лякає, як два злобних добермана.
Булки виглядають. Так. Все, хочу вам подякувати. Дякую на цьому концерт. Мій закі... Я розумію, я розумію, ви скажете, концерт п'ять хвилин, як так? Ну, якось так. <laughs> Все, подякував!
Ну, це життя, це воно все життя, тому, ну, це я, як кожний день ти живеш, то те воно на- настільки близько.